Привіт, мої любі учні! Сьогодні на уроці ми підіймемо з вами дуже важливу тему, а саме за життя без сміття. Усі ми з вами пасажири одного великого корабля під назвою Земля. Тому нашим священним обов'язком буде піклування про наш спільний дім, а отже і про самих себе. Дехто вважає, що нічого не трапиться, якщо кинути папірець неподалік, викинути пляшку з-під напоїв або залишити у лісі недоїдки. Але якщо поглянути на все це вкупі, то можна побачити навколо себе жахливі сміттєзвалища. По тому, як людство ставиться до проблем сміття, можна судити, наскільки воно є цивілізованим. Світ може потонути в смітті та відходах, які людство накопичило за свою історію. Ситуація не просто видається катастрофічною, вона дійсно набуває небезпечних масштабів. Проблема посилюється ще й тим, що вміст сучасних полігонів не лише небезпечний, але й здатний завдати довкіллю шкоди протягом багатьох років. У сучасному світі проблема накопичення сміття стоїть дуже гостро. У дві тисячі двадцять другому році населення Землі складає більше ніж вісім мільярдів чоловік. Тільки уявіть собі, скільки сміття після себе залишає кожна людина. А чи замислювалися ви, як це впливає на оточуюче середовище? Та куди йдуть усі ці відходи? А зараз я хочу показати вам світлини, які зробив американський фотограф Грег Сегал. Під час свого експерименту він намагався показати нам, скільки після себе залишає одна людина сміття на тиждень, якщо це сміття взагалі не виносити впродовж тижня. Подивіться на ці фото. Дивлячись на них, можна зробити невеличкий аналіз. У середньому в день кожна людина, не говорячи про цілу сім'ю, викидає один кілограм сміття. Просто уявіть собі, наскільки це багато. Потім усе це сміття людина виносить на сміттєзвалище. Але, на жаль, не завжди усі ці відходи переробляються у щось корисне. А все тому, що не всі люди знають про те, як потрібно правильно сортувати сміття.
У нашій країні щороку накопичується приблизно десять мільйонів тонн сміття. Тому сьогодні на уроці я хочу привернути вашу увагу до екологічних проблем, адже чисте середовище – це наше із вами майбутнє. Екологічна проблема засміченості дуже актуальна сьогодні, адже людство перестало бути господарем у власному домі. Викинути сміття стає звичним і перетворюється на дуже погану звичку, адже від цього страждає і наша земля. Наша блакитна планета, як її називали раніше, почала тьмяніти, адже почала покриватися брудом та сміттям. Однією з наймасштабніших екологічних проблем є проблема побутових відходів. А як ви гадаєте, що називають побутовими відходами, а що називають сміттям? Побутові відходи – це усі відходи сфери споживання, які утворюються в житлових масивах, організаціях, установах, торгівельних закладах тощо. А сміття – це тверда частина побутових відходів, що утворюються в житлових масивах. А чи замислювалися ви, яка доля спіткає усі ці гори сміття, які ми накопичуємо кожного дня? Погодьтесь, ми не раз з вами бачили, як кожного дня на наш майданчик приїжджає велика машина та спорожнює контейнер з відходами. І нам здається, що от і все, сміття прибрали з нашого життя. Але чи дійсно це так? Як ви гадаєте? На жаль, переважна більшість про це взагалі не думає. А сміття – це одна з найголовніших екологічних проблем сучасності. Кожного дня ми зустрічаємося з вами з таким сміттям, як поліетилен, пластмаса, скло, будівельні відходи, залишки їжі тощо. У свою чергу все це загрожує нашому з вами здоров'ю. Адже через усі ці відходи може виникнути сморід, який у свою чергу загрожує нашому з вами здоров'ю, адже викликає захворювання дихальних шляхів. А окрім цього, всі ці відходи виділяють різні хімічні речовини, які у свою чергу призводять до отруєння та хвороб нирок. А окрім цього, відбувається забруднення водойм, у яких через сміття ми з вами не можемо купатися, тому що можемо отримати хвороби шкіри. Отже, можна сказати, що значна кількість відходів призводить не тільки до засміченості, але і до різних хвороб людей. Якщо сміття взагалі не переробляти, то наша планета перетвориться на суцільний смітник приблизно через сто років.
Сортування сміття – це розділення відходів на різні групи для переробки. Ця процедура допомагає істотно знизити кількість шкідливих відходів, адже невідсортоване сміття гниє на сміттєзвалищах, забруднює землю та океан, а також руйнує екосистему. Екосистема – це сукупність живих організмів, які пристосувалися до спільного проживання в певному середовищі існування, утворюючи єдине ціле. Давайте розглянемо поданий малюнок та дізнаємось, скільки років розкладаються відходи різних видів. двісті років необхідно на розклад бляшаних банок з-під напоїв. Більше тисячі років необхідно для розкладу скла. Від трьох до чотирнадцяти місяців необхідно на розклад сірників. Від п'яти до п'ятнадцяти років необхідно на розклад пластикових пакетів. На розклад алюмінієвих бляшанок необхідно приблизно п'ятсот років. На розклад дитячих підгузок та пластикового одноразового посуду потрібно приблизно двісті п'ятдесят — п'ятсот років, в залежності від того, з якого матеріалу вони були виготовлені. Звичайна газета розкладається приблизно від одного до трьох місяців. Глянцевий журнал розкладається приблизно від одного до п'яти років. Органічні відходи розкладаються від одного до п'яти місяців. І туалетний папір розкладається від двох до чотирьох днів. Сортування сміття може перетворити відходи на ресурси, наприклад, на одяг або енергію. Окрім цього, це дозволяє зменшити кількість сміттєзвалищ. Наприклад, скло переробляють для виготовлення скляних виробів. Папір переробляють для виготовлення туалетного паперу та лотків для курячих яєць. Пластикові пакети переробляють для виготовлення пакетів для сміття. Пластик переробляють і роблять з нього синтепон, з якого потім виготовляють дуті куртки. З алюмінієвих банок роблять такі ж самі банки, а органічні відходи перетворюють на добрива. Для спрощення процесу поділу сміття існує система колірного позначення баків з тим чи іншим вмістом. Синій позначає папір, червоний позначає метал, жовтий позначає пластик, зелений позначає скло, сірий або чорний позначає органічні відходи. Сортування сміття або повторне використання – це те, що давно має спробувати кожен, варто лише почати. Як то кажуть, гарний початок – половина справи. А ось як сортувати сміття правильно, я зараз вам розповім. Для початку зробіть вдома декілька ємкостей, у які потрібно буде складати сміття. Вони не обов'язково мають бути різнокольоровими. Розділіть їх для скла, паперу, пластику, металу та органічних відходів.
У контейнер для паперу можна викидати газети, журнали, зошити, конверти та картонні ящики. Але сюди не можна ставити вологий папір, використаний паперовий посуд, картонну тару для напоїв та фольгу. У контейнер для пластику можна ставити пляшки від води, молочних продуктів, соусів, кришечки від пляшок, багаторазовий пластиковий посуд, контейнери для їжі, пляшки з-під кремів та шампунів. Але до таких відходів не можна класти тару від небезпечних речовин, побутової хімії, від аерозолів, лампочки, зубні щітки та трубочки для пиття. До ємкостей з металу можна класти алюмінієві банки від газованих напоїв, консервні банки, залізні кришки з-під скляних банок, бляшані банки від чаю, кави, цукерок та дитячого харчування. Але не викидайте до металу аерозольні балончики та використану фольгу. До контейнеру зі склом можна ставити биті чи цілі пляшки різних кольорів, банки з-під консервації та флакони від ліків. Але у контейнер зі склом не можна викидати жаростійке та удароміцне скло. Все, що непридатно до переробки, необхідно збирати окремо до загального сміття. Щодо органічних відходів, того, що залишається від продуктів харчування, а це можуть бути і м'ясні, і рибні відходи, а також овочі та фрукти, лушпиння, кондитерські вироби, паперові серветки, залишки від чаю та кави, кімнатні рослини та квіти, ви можете самостійно компостувати, якщо проживаєте у сільській місцевості. Але все ж таки не варто у цей кошик викидати рідкі харчові продукти. До переліку небезпечних відходів відносяться енергоощадні лампи, батарейки, ліки, акумулятори, хімікати та ртутні термометри. Такі відходи не можна викидати до звичайного сміття, їх потрібно відвозити у спеціальний пункт збору. В Україні розробили спеціальний мобільний додаток, який називається «Сортуй». За його допомогою можна швидко відшукати на карті спеціальну станцію для сортування сміття у вашому місті. Для цього вам необхідно цей додаток завантажити на свій мобільний телефон та підключити геолокацію, а потім відкрити мапу. На ній ваша адреса буде позначена синім кружечком, а найближча сортувальна станція – зеленим кружечком. Але пам'ятайте про те, що кожна сортувальна станція має свій перелік того, що вона може у вас забрати. Тому бажано заздалегідь уточнити ці деталі безпосередньо у тієї організації, з якою ви плануєте співпрацювати. Окрім цього, цей додаток корисний тим, що допомагає сортувати сміття та підказує, що підлягає переробці, а що ні. Якщо ви вагаєтесь, просто натисніть на зображення предмета, який вас цікавить, та прочитайте інформацію про те, чи підлягає він переробці. Або якщо важко прочитати, то можна орієнтуватися, використовуючи зображення предметів, які розміщені у цьому додатку. Усі щойно перераховані заходи допомагають боротися з проблемою сміття, а значить допомагають боротися із проблемою збереження життя. Адже чиста планета дорівнює здоровій людині. А зараз давайте пограємо в екологічну гру.
Спробуйте поміркувати та посортувати сміття, зображене на малюнку, до відповідних контейнерів. Отже, до синього контейнера з папером необхідно помістити газету та журнали. До червоного контейнеру з металом необхідно помістити алюмінієві банки від газованих напоїв та консервні банки. До жовтого контейнеру з пластиком необхідно помістити кришечки від пляшок та багаторазовий пластиковий посуд. До зеленого контейнеру зі склом необхідно помістити банки з-під консервації та розбиту пляшку. І до сірого контейнеру необхідно помістити залишки харчових продуктів. По знайомим вуличкам рудий котик йшов. Випадково напівстертий напис він знайшов. Гра проста, твій перший хід починай з плюса. Хрестики-нулики – весела дитяча гра. А зараз давайте пограємо з вами у вже знайому вам гру, яка називається «Хрестики-нулики» з нашим котиком Мурчиком. Пам'ятайте, якщо твердження правильне, то ставимо плюс, а якщо воно неправильне, то ставимо мінус.
Привіт, малята!
Мурчик, ти готовий розпочати гру?
Так.
Отож, перше твердження. Скло розкладається найшвидше. Так, добре, наступне твердження. Папір зазвичай кладуть у контейнер синього кольору. Так, добре, наступне твердження. Ртуть – це безпечна речовина, яку можна споживати. Так, добре, наступне твердження. Батарейки можна класти у контейнер з органічними відходами. Наступне твердження. У зелений контейнер складають скло. Наступне твердження. У контейнер з папером можна класти вологий папір. Наступне твердження. У синій контейнер необхідно складати органічні відходи. Наступне твердження. Сортування сміття не потрібно, воно не шкодить навколишньому середовищу. Наступне твердження. Магазинні чеки потрібно складати до загального сміття, тому що їх не переробляють. Ну що ж, тепер давайте зробимо перевірку, чи правильно ви разом з котиком Мурчиком виконали це завдання. У першій клітинці першого рядочка дійсно потрібно було поставити мінус, тому що скло розкладається найдовше всіх інших речовин – майже тисячу років. У другій клітинці першого рядочка дійсно потрібно було поставити плюс, тому що папір зазвичай складають до синього контейнеру. У третій клітинці першого рядочка потрібно було поставити мінус, тому що ртуть – це небезпечна речовина, яку ні у якому разі не можна вживати.
У першій клітинці другого рядочка необхідно було поставити мінус, оскільки батарейки ні у якому разі не можна викидати із звичайним сміттям. Їх необхідно здавати у спеціальні місця для переробки, оскільки вони отруюють навколишнє середовище. У другій клітинці другого рядочка потрібно було поставити плюсик, оскільки зелений контейнер дійсно призначений для скла. У третій клітинці другого рядочка потрібно було поставити мінус, оскільки до спеціального контейнеру з папером не можна класти вологий папір. У першій клітинці третього рядочка дійсно потрібно було поставити плюсик, тому що дійсно у сірий контейнер складають органічні відходи. У другій клітинці третього рядочка дійсно потрібно було поставити мінус, тому що це хибне твердження, адже невідсортоване сміття шкодить навколишньому середовищу. І у третій клітинці третього рядочка потрібно було поставити плюсик, тому що магазинні чеки не підлягають переробці і їх необхідно складати у спільний контейнер зі сміттям. А зараз послухайте ситуацію, яка склалася в українському мальовничому містечку між друзями Чистиком та Брудиком, та трохи відпочиньте. В мальовничому українському містечку жили собі і дружили два друга – Чистик і Брудик. Чистик був охайним, відповідальним і старанним, а Брудик постійно смітив, не прибирав і через свою безвідповідальність кидав сміття повз урну. Одного разу у місті оголосили конкурс на найчистішу та найохайнішу вулицю. Вулицю без сміття, яке посортовано в окремі урни, пофарбовані у яскраві кольори. Вулицю з ароматними клумбами квітів і гарними лавочками. Чистик жив на вулиці Вишневій, а Брудик на Трояндовій. Недовго міркуючи, друзі вирішили взяти участь у конкурсі і зробити свої вулиці чистими та гарними. Відповідальний старанний Чистик сортував сміття у відповідні урни. Папір в одну, метал у другу, пластик у третю, скло у четверту і залишки їжі у п'яту. Це потрібно було для того, щоб сміття не просто залишилося сміттям, а пройшло певний шлях переробки, по-іншому, як нам вже відомо, утилізацію, і стало корисним для людей. А Брудик, навпаки, хотів швидше прибрати вулицю і бути першим, тому викидав сміття в одну урну. Ось конкурс закінчився. Вулиці стали чисті та гарні. Переможцями були всі, тому що кожний старався. Після конкурсу Чистик зустрів Брудика в супермаркеті, коли купував добрива і підручники до школи. Брудик сором'язливо і зніяковіло дивився на покупки Чистика. Тільки тепер він зрозумів, що якби він був відповідальним, то на полицях супермаркету було б більше корисних і потрібних речей. Друзі один одного зрозуміли, посміхнулися та дружньо пішли чистими та красивими вулицями рідного міста. Діти, а як ви гадаєте, що саме зрозумів Брудик?
Правильно, він зрозумів те, що посортоване сміття може принести користь людям, а невідсортоване сміття, навпаки, шкодить навколишньому середовищу. Тож пам'ятайте про те, що сортуючи сміття, ви зменшуєте шкідливий вплив на оточуюче середовище та своє здоров'я. На цьому все. Дякую вам за увагу. До побачення!